Раніше якось і голос був, а це зараз спробувала заспівати, наче й голосу у мене нема. Куди, куди він і подівся? Бо немає настрою такого, немає життєвої енергії, немає стимулу, багато чого немає. Але головне, що є бажання рухатись, йти вперед, долати перешкоди і радіти, незважаючи ні на що. Важко, але... А кому в цьому житті легко? Скажіть мені, будь ласка. Я не знаю, кому легко. І бідним важко, і багатим тяжко. Усім. Ой, маленька, чого ти плачеш? Не плач. Все буде нормально. Все буде клас.